Як приблизити до себе чоловіка і зробити його вашим з першої зустрічі, з першого погляду, як тільки ви вийшли з поїзда, автобуса, аеропорта, літака, і ви побачили його вперше. Слухайте, у цьому відео секрет. Коли ви спілкуєтеся з чоловіком і ваша онлайн-комунікація розвивається, ви будуєте довіру, ви говорите про цінності, ви розділяєте дуже багато спільного, то наступний крок – це особиста зустріч. І для цього ви готуєтеся, ви розмовляєте, ви дізнаєтеся і будуєте довіру, ви розумієте, що так, я готова їхати, знайомитися з ним, і навіть якщо там щось таке буде, ну то нехай, бо він мені подобається. І для того, щоб більше було шансів, що ви дійсно з ним складетеся як пара, ось вам така вправа. Проговоріть це з чоловіком. Скажіть, ти знаєш, я там подивилася там відео, і я дізналася про одну чарівну техніку. Давай її спробуємо, скажіть чоловікові, і подивіться, як воно буде працювати. Що вам треба зробити? Обійміть одне одного і стійте рівно 60 секунд. За цей час ваші серцебиття, дихання і поля синхронізуються. Рівно однієї хвилини достатньо для того, щоб ви відчули близькість з цією людиною. Не якусь там, а справжню людську високої якості близькість. Близькість як пара, як довіра і як вихід на новий рівень. Обов'язково це потрібно проговорити, бо люди, які не дуже тактильні, можуть злякатися. Або якщо чоловік вам це скаже, і ви не дуже тактильна, йди від мене. Але коли ви до цього готові, ви трішечки переживаєте, але ви обіймаєте одне одного, то у вас буде більше шансів на те, аби ваша пара склалася. Ну що, спробуєте?